Триває ефір передачі «Полудень». Сьогодні, в День Збройних сил України, мій гість Марс, головний сержант роти і командир танку. Добрий день вам.
Добрий день.
І перш за все вітаю вас зі святом, з Днем Збройних сил.
Дякую.
Розкажіть, коли і як ви приєдналися до Збройних сил України, як почався ваш шлях у Збройних силах нашої держави?
До лав Збройних сил України я приєднався в кінці вересня 2021 року. На той момент мені було 18 років. Шукав себе, так сказати. З'явилось бажання спробувати себе в армії. Звернувся до ТЦК, вони мене направили до першої танкової сіверської бригади, де я і підписав контракт.
Тобто це була не строкова служба у вас, а ви одразу на контракт.
Ні, відразу на контракт.
Чи були думки, в який рід військ іти, чи вас визначили вже напрямок ваш?
Визначили напрямок. Як, звісно, було бажання піти в якийсь більш специфічний підрозділ, такий як розвідка, але все-таки склалось так, що потрапив в танковий батальйон.
Розкажіть, де ви зустріли початок повномасштабного вторгнення? Виходить, що ви там десь півроку служили на той час.
Так.
Як це відбулося? Що з цього можна розповісти на зараз?
Початок повномасштабного вторгнення я зустрів в казармі нашій бригаді. Все розпочалося як навчальна тривога, але виявилося як не навчальна. Нас вивезли в район, де знаходилась наша техніка, і ми почали рух в різних напрямках.
Яку задачу перед вами поставили?
Поставили зайняти рубежі для оборони, зустрічати противника.
Можна сказати зараз, де ви були? Це, в межах Чернігівської області ж було?
Так, в межах Чернігівської області і дорога зі Славутича. Це початок перших днів. Після чого ми перемістилися ми до вже окраїн Чернігова, де збирались тримати оборону, зустрічати колони противника.
Угу. На той час ким ви були?
На той момент я був навідником танкової гармати, так як я підписав контракт, і мене оприділили на цю посаду. Підписавши контракт, я закінчив базову загальну військову підготовку, вона тривала 3 місяці на той момент, після чого я деякий час знаходився в бригаді, потім мене відправили на фахову підготовку, де я її закінчив, і за тиждень десь до повномасштабного вторгнення повернувся в свій підрозділ, і ми почали готуватися.
А чи говорили щось серед військових? Були якісь думки, можливо, неофіційні, про те, що можливе повномасштабне вторгнення Росії? Чи все-таки в це не вірили?
Ходили слухи, навіть в навчальному центрі нас тоді вже почали готувати до цього, почались багато навчальних тривог, почали деяких людей виділяти, та вони будували блокпости Тобто хтось щось знав.
Тобто підготовка йшла. Тобто не можна сказати, що Чернігівщина зустріла ворога непідготовленою.
Так. Так, підготовка йшла.
Про які бої свої ви можете розповісти, якщо, наприклад, брати оборону Чернігова?
Ну, в боях за Чернігів я в боях не участвував, так як в мене була несправний танк. У <laughs> нас був єдиний постріл, тобто ми як висувались на рубежі, було завдання зробити постріл, після чого відкатувати. Далі продовжували вогонь наші товариші. Після цього, як все більш-менш наладилось, нас вивели в зону поламаної техніки, де ми почали ремонт нашого танка. Так сталося, що в боях за Чернігів я, в принципі, не участвував, тільки якісь забезпечення по ремонту і так далі.
Після того, як деокупована, деблокована область була, чим ви зайнялись, куди ви були переміщені?
Після того, як противник відступив від Чернігівської області, ми перемістилися в Черкаську область, де була докомплектація технікою та особовим складом. Потім ми висунулись спочатку в Дніпропетровську область, а потім в Запорізьку тримати оборону. У моєму випадку це був перший мій постріл штатним снарядом закритих вогневих позицій. Тоді дефіциту снарядами так не відчували, тому за день могли спокійно десь два конвеєра випустити по цілям. В основному це був особовий склад противника, який заходив в певні населені пункти. Другі наші товариші працювали прямим наведенням, більш опитні, які служили ще до повномасштабного вторгнення.
Чи змінився характер боїв з плином часу? Які виклики з'явилися з часом повномасштабної війни, яка вже третій рік триває?
З часом повномасштабної війни нам стало складніше виконувати бойові задачі. Якщо порівняти початок повномасштабного вторгнення, то так зване пряме наведення, виїзд на пряму наводку, був більш спокійний, тобто не було ударних дронів, можна було спокійно виїхати, відпрацювати конвейер по цілям. Також були танкові дуелі. Ну, так от. І ми спокійно могли працювати. Зараз пряма наводка дуже небезпечна в зв'язку з великою кількістю ударних дронів та розвідувальних летальних всяких БПЛА.
Ви кажете, можна було відстріляти цілий конвеєр, а то й два. Конвеєр – це скільки снарядів?
В нашому танку Т-64 в конвейері 28 снарядів. Тобто, ну, на той момент ми повністю не загружали, залишали Три пустих лотка там для усунення якихось неполадок. Отак, 25 снарядів, в принципі, летіли, потім завантажили боєкомплект, з цим проблем не було. Менше почали стріляти з закритих, почали частіше виїжджати на пряме наведення і ту саму техніку, будинки, посадки розбирати вже кумулятивним снарядом. Хоча з десь середини 23-го року в програмі «Кропива», з якою ми працюємо для навігації, для коригування вогню, з'явився вже розрахунок балістики на кумулятивний снаряд. Тому, в принципі, ми можемо вже і стріляти кумулятивними снарядами. У мене був досвід, але не такий великий стрільби, але також досить ефективно.
Скільки взагалі типів снарядів є? Ви кажете, осколково-фугасні, кумулятивні, ще якісь є?
Бронебійний і керований.
Розкажіть, чим вони відрізняються.
Бронебійний, у нього початкова швидкість дуже висока, тобто дуже буде мітко стріляти цим снарядом. Також пробиває броню. Осколочно-фугасний – це вже для якихось легкоброньованої техніки, але ми також по тяжкій техніці застосовували, в основному ми просто розбираємо осколково-фугасним якісь позиції ворога, їхнє скупчення, так сказати. Кумулятивним – це вже на важку техніку.
Ви на танку Т-64 служите, навчалися ви на подібному танку? Чи на такому, чи на іншому?
Так, я навчався на Т-64Б1В, також в нашому підрозділі є Т-64БМ. Після деяких подій нам при втраті техніці нам було передано з якихось інших підрозділів, не знаю, БМ «Булат». І тобто певний проміжок часу ми вийшли на відновлення і навчалися в навчальному центрі Десна цій техніці. Вони, в принципі, схожі, але БМ «Булат» трішки складніше для розуміння, бо там більше електроніки.
Я вас представив як командира танку. Розкажіть, що входить в обов'язки командира танку і з кого ще складається екіпаж?
Ну, екіпаж танку складається з командира, навідника гармати та механіка водія. <laughs> Командир танку – це досить, досить складна посада, так як він відповідає не тільки за себе, а й за людей, які зараз поруч з ним, за тих, хто сидить там попереду, коли танк виїжджає, то він повинен відпрацювати. Якщо танк не відпрацював, то хтось з нашої піхоти може постраждати. Тому в обов'язки командира танка входить в першу чергу усвідомлення задачі, і правильні дії керування танк машиною, бойовою машиною.
Наскільки важлива взаємодія всередині екіпажу, як екіпаж формується?
Взаємодія в екіпажі дуже важливий фактор, так як від взаємодії екіпажу залежить успішне виконання бойового завдання. Екіпажі у нас підбиралися спочатку просто новоприбулих бійців, садили до більш опитних бійців, які вже з ходом часу навчали, показували, розказували. Потім уже люди стикувались характерами і якось просилися вже зробити з них один екіпаж. Тому зараз у нас в роті хто з ким хоче, то і їздить, в принципі.
Скільки ваш екіпаж разом уже?
Наш екіпаж постійно, постійно змінюється, точніше мій екіпаж. В основному був мій тільки механік-водій на постійній основі, навідник мінявся. Тобто перший навідник мій звільнився за доглядом за рідною людиною. Другий навідник пішов навчатися вже на саму посаду командира танка. Ось зараз у нас третій навідник, досить кваліфікований, старий воїн, він ще з зони АТО воював, потім прийшов до нас в кінці 22-го року, також у нього безліч виїздів, тобто досить комфортно. Зараз от мій механік-водій піде навчатися, чи вже навчається на командира танка, тому треба підбирати вже собі механіка-водія, тому складно так от до нових людей адаптуватися.
З іншого боку, ви ще головний сержант роти. От що це за посада?
Ну, головний сержант роти, якщо порівняти з сім'єю, це старший брат, який научить, який тебе контролює, щоб ти дурницями всякими не займався, да? І, в принципі, може якось там, якщо брати вже командира роти як батька, то взаємодію робити. <laughs>
Командир вище за вас, правильно? Так.
Так.
Чи думали взагалі ви про свою кар'єру, кудись далі рухатися?
Ні, я, в принципі, не думав кудись рухатись. Я починав свою військову кар'єру навідником танкової гармати, потім так вийшло, що відучився на командира танку і відразу став на посаду головного сержанта роти, тому я просто пливу за течією.
Розкажіть про свій звичайний день під час служби. От якщо нема боїв, нема бойових задач, чим займаються ви, ваш екіпаж?
Ну, коли ми в місті, де не проходять бойові дії, тобто біля десь командного пункту роти, так, то ми в основному обслуговуємо техніку, якщо ми з нею вийшли. Якщо ж ми техніку втратили, то ми обслуговуємо танки, які є в нас в наявності, допомагаємо, ремонтуємо. Тобто, якщо вони стоять, то щось з ними не так, приходиться ремонтувати, обслуговувати. Так, в основному. Також в місті після бойових дій у нас є час, так сказати, відпочити, настроїтись вже на подальше виконання бойових задач і можемо займатися якимись своїми захопленнями. У нас в роті ми рік тому придбали спортивний інвентар, тобто там штанга, лавка, гриф, гіря, можемо тягати залізо, так сказати. Всі бажаючі займаються спортом. Своїми якимись захопленнями відпочивають, настраюються на бойові дії. Тобто так.
Ви знаєте, от коли вам надійде нова задача бойова? Наскільки ви готові? Чи це може раптово статися до бою і вперед?
Ну, бойові задачі, приходить розпорядження до нашого командира і вже тоді, тобто це може бути раптово, може бути сьогодні, може бути завтра, але також нам дають час підготуватися, тобто тиждень, можливо два, і ми переходимо у підпорядкування до когось, або, як зараз у нас командир бригади помінявся і в нас з'явилася своя лінія оборони. Тому, в принципі, коли як повезе, може бути раптово, а може бути навіть час на підготовку.
Ті люди, які служать у вас у роті, наскільки вони різного віку, різних професій?
У нас в роті служать від 20 до самий старший зараз у нас це командир взводу, майже 60, скоро вже звільниться. Тобто перепад у віку дуже, так сказати, сильний.
Наскільки складно чи не складно комунікувати хлопцям різного віку?
На мою думку і за моїми спостереженнями, комунікувати взагалі не складно. Всі общаються, наче одного віку, так сказати, наче близькі друзі.
А щодо професій?
Професії максимально різні. Я, як головний сержант роти, веду особову картку бійця в роті, тому я спостерігаю, що там приходять мужики, які закінчили колись там школу і все, тобто якісь середньо спеціальні професії не здобули, а є якісь такі, які вже вище закінчили, тобто в подальшому їх можна буде подавати на навчатися на офіцера.
Які, на вашу думку, найбільші виклики стоять перед танковими військами у майбутньому? Ви казали, що на початку ще не була така проблема з дронами на початку повномасштабного вторгнення. Зараз це є вже суттєвою проблемою.
В майбутньому найближчому, що буде загрожувати танковим військам?
У майбутньому також буде дуже великою і сильною загрозою ударні дрони. Зараз ми з ними боремося завдяки ребам, які нам встановлюють, і так званим мангалам. У нас заводські мангали, вони розкладні, тобто дуже зручна річ, але є єдиний мінус, що їх дуже легко зламати, погнути, тобто потім, якщо це в зоні бойових дій, доводиться машину виводити і десь день рихтувати, десь підварювати, укріпляти ці мангали.
Які найскладніші випробування вам довелося пройти під час служби?
Найскладніші випробування під час служби – це втрата побратимів. Від усіх підрозділів Збройних сил, танкові війська, тобто серед танкістів, найбільша єдність. І тобто втрата когось з побратимів – це втрата, ну, це досить особиста так втрата.
Що, на вашу думку, є найкращою винагородою за вашу службу?
Ну, моя думка, найкращою винагородою – це визнання суспільства, що ти там не просто так. І, напевно, в скорому майбутньому перемога. Це найголовніше.
А наскільки вам важливі нагороди? Чи нагороджені ви там медалі, ордени, грамоти?
Ну, кожен боєць відноситься до нагород по-своєму. Як по мені, то розуміння того, що ти робиш там значну річ для перемоги, це вже найвища нагорода. Так, в мене є деякі нагороди від головнокомандувача Збройних сил попереднього та від командира бригади, але я на них просто не звертаю уваги.
Де вони у вас лежать? Дома?
Дома лежать.
Чи будете ви їх колись носити?
Я думаю, ні. Вони так і будуть лежати. Можливо, куплю фоторамку туди, якісь такі вставлю туди і повішу на стіну.
Що для вас служба у Збройних силах України? От ви, коли вам було 18, обрали цей шлях?
Ну, військова служба для мене, тобто, якщо раніше я хотів більш дисципліни, військової, фізичної підготовки, якихось військових навичок, то зараз я зрозумів, що все ж таки Збройні Сили України – це мій батальйон, моя рота, мої хлопці, яких я навчав, які мене навчали, з якими я з початку війни, новоприбулі, яких я навчаю. Ну, тобто це мої хлопці, з якими ми живемо, кушаємо іноді навіть з однієї тарілки.
Чи будете продовжувати ви свою військову кар'єру?
Після перемоги я, мабуть, звільнюся на деякий перерив, так сказати. Потім уже думаю, що повернуся і до цього самого підрозділу.
Ви маєте нагоду привітати всіх ваших побратимів, всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил.
Хотів би побажати своїм побратимам та посестрам сили, терпіння, здоров'я переносити все те, що там відбувається, бо це дуже важко, морально, фізично. Тому хай поскоріше повертаються цілими і неушкодженими додому і скорішої перемоги.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні, в День Збройних сил України, нашим гостем був Марс, головний сержант роти, командир танку, боєць 1-ї окремої танкової Сіверської бригади. Дякую вам.
Дякую.